Серія номер два. Добрий вечір ще раз. Це своєрідна серія номер два. Як саме у Дуброві і навколишніх селах хватали калиту. Як в інших селах казали, кусали калиту. Е, того року дівчата, наші вчительки, вони робили якісь там, пекли бублики, якісь досточки, якісь там робили, ну, я не знаю, де це так, Західна Україна. В нас, коли хватали калиту, то пекли невеличкий коровай. Ось приблизно чуть більше, як цей у нас зараз є, ви бачите, ось він такий коровай. Але для цього, щоб його спекти, дівчата зносили муку, колоски, калину, пізніше вже й цукерки чіпляли. І хлопці повинні були для того, щоб дівчата пекли калиту, обов'язково вкрасти дрова або колодку, порізати, нарубати дров, і тоді тільки дівчата пекли калиту. Так ми й зробили в шістдесятому році, мені тоді було вісімнадцять років, і от дівчата запросили мене кусати, хватати калиту. Ми зібралися у хаті тепер вже дорослої, хорошої жінки Вірченко Лідії Миколаївни, у її батьків, там в неї сестра Соня була, брат Коля, і ми готувалися. Ми пішли з Колею, у мого сусіда вкрали шпалу, яку він там не дорізав, порізали, порубали, приготували. Дівчата спекли калиту і готували їжу, яка там закуску. Я потім скажу, що саме готували тоді українці у шістдесятому році. Брали отаку калиту, уквічали її, як ви бачите, калиною, колосками і перев'язували цей невеличкий коровай трьома стрічками. Ну, які там були, це ми зараз вже по-українськи одна жовта, синя і червона, і підвішували на такому рівні, якщо можна було, навіть чуть вище, щоб на шпиньки, коли станеш, то ледве достаєш. І ось, коли, а в той час, коли хлопці заходили, то господиня стояла і тримала в руках кочергу. Це кінь.
Коцюба.
Коцюба, кочерга, нас тут кажуть кочерга. І вона повинна була хлопцю купити в неї цього коня. Хлопці торгувались там, скільки потрібно дати грошей чи пляшку горілки, і вона давала, давала цього коня. І хлопці вже мірялися, кому першому е, кусати калиту. Треба було три рази Маєш право об'їхати, об'їхати. І всі, що стояли поруч, питали, куди їдеш? На виту, а що робить? Хватать калиту. А ухватиш? Ухвачу, довбню в плечі ти ухватиш. Тобто треба було розсмішити цього хлопця. Якщо він засміявся, в цей час дівчата стояли біля печі, біля дверей, біля печі. Кожної одна рука була намазана в сажу, а друга у крейду. І варто було засміятися, як нападали, обмазували крейдою і сажею. Ну, це було сміху, це було жарти. І хтось із хлопців укусив. Чи то він укусив калину, чи то він укусив коровай, чи то він укусив колоска. Але треба було обов'язково щось укусити. Якщо він укусив, значить він вже буде господарем на весь вечір. Йому доручалося зняти цю калиту, оці стрічки, ленти він забирав, а калиту клав на стіл. І після цього починалося вже, ну, таке гуляння. На стіл виставляли їжу, а готували тоді такі. Всі в цей час був піст. І готували всі пісні страви. Капуста тушена, капуста варена, голубці там із рисом чи з гречкою з чимось. Це були, наприклад, огірки квашені, огірки, чи капуста квашена, вареники із картоплею, вареники із сиром, якщо вареники з яблуками, тоді якраз якраз ту пору ще залишалися в кого. Ось така була їжа. Не було ніякої оселедців, не було, не було сала на столах, не було яєчні. Ну і починалося таке вже гуляння. І отам вже за столом співали. Співали різні пісні, і церковні, і такі світські пісні. І після всього цього господар, господар, тобто хлопець, який кусав, кусив калиту, він е, різав калиту і всіх частував шматочками, і наливали в стакани кисіль або компот і запивали. Чому він забирав стрічки? На другий день господиня повинна була викупити в хлопців кочергу, а дівчата в хлопця цього повинні викупити, повинні були викупити оці стрічки. Ну, така була традиція. Вони можна було б і купити, але ж традиція порушувалася. І коли вже вони це все робили, знову ж таки сходились на другий день, викупляли, і знову був могорич, було невелике застілля. На цей час дівчата вже приносили, не тут готували, а приносили кожна з дому щось. І гуляли два дні. Це було таке свято Андрія тут на Київщині у Зокрема у селі Дуброва. Я хочу передати привіт і е, Гладуш Тетяні Григорівні, і Лідії Миколаївні Вірченко, і хто там ще живий з наших тодішніх, Віра Забарна Степанівна, е, вона ще жива, щоб вони були здорові, живі і згадували той вечір, коли ми, нам було по вісімнадцять років, ми хватали калиту. Ось спасибі за увагу. Слава Україні!
Героям слава!